десятого квітня дві тисячі двадцять другого року нічого не предвіщало біди. Це був звичайний день. Ми зранку прокинулись, поїхали на службу, розпочали своє добове чергування. І десь приблизно о дванадцятій годині дня ворожими окупантами по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста був нанесений ракетний удар. Почали ліквідовувати наслідки даного удару. І десь приблизно через три години після того, як ми вже почали працювати на місці, ворогом підступно, безпосередньо в ту будівлю, де знаходились ми, рятувальники, був нанесений повторний ракетний удар.
десятого квітня вранці я побачила її по телевізору, вона виступає, от, і каже, що був обстріл Дніпра, все. Ну, все добре. І я собі вроді як трохи заспокоїлася. І тут у, о тринадцятій годині десь дзвонить Андрій Анатолійович Кульбач і говорить, що Олена Григорівна, ваша донька попала під обстріл. Її везуть в лікарню на операцію. Я кажу, а що з нею? А він каже, поранення, значить, поранення прийшло в живіт, осколок попав. Я як медик знала, що це дуже тяжке поранення.
Після вибуху, я не знаю, скільки часу особисто я пролежав там. Потім, коли вже прийшов до тями, розумію, що живий, почав намагатись вставати, встав на обох прострелених ногах, почав вибиратися з цього приміщення. Паралельно, ну, дивився, чи є поранені хлопці, і знайшов Женю.
Вона така тяжка була, і тим самим, яка вона така витримана, така видержана, в неї температура сорок. От. Потім падає до норми, їй все время капають кров.
Знаєте, як вибух розділив життя на до і після. Після вибуху, слава Богу, всі рятувальники, які знаходились на цій події, в цьому приміщенні, залишились живими. Так, шість чоловік нас отримали поранення, і, на превеликий жаль, саме найтяжче поранення отримала Женя. Були осколкові поранення у рятувальників, там, в кого в ноги, в кого там, е- в голову прилетіло, але врятувала каска. От. Але, на жаль, Жені уламок залетів прямо під бронежилет. Відкликнулась про допомогу німецька клініка Шаріте, і вони взяли Женю лікувати. Потім Женю евакуювали вже безпосередньо до Німеччини, до міста Берлін.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
З тими пораненнями, які в неї були, в неї шансів жити було, як мені сказав лікар, максимум тиждень. Але Женя так хотіла жити, що з даними пораненнями вона протримала ще дев'ять місяців.
І все чаще вона казала: мама, я як умру, от, то я не хочу тут умирати, давай мене в Україну. Я кажу: Женя, ти таке не говори, такого не може бути. Вже ми скільки з тобою перенесли. Доця, ми в одному з тобою човні, кажу, ми повинні боротися за те, щоб ти виздоровіла. А вона каже: ні, мама, ми в різних човнах. Ти в човні життя, я в човні смерті.
І сама основна проблема, які, яка її турбувала, це те, що вона далі не зможе працювати в лавах Де Ес Ен Ес. Це більше всього її турбувало. Вона казала, що блін, як я без цієї роботи зможу жити, як, як так, це ж мене спишуть, мене комісують. Кажу, Жень, не переживай, кажу, повернешся ти, ну, в наші ряди. То це питання її дуже турбувало. Євгенія, вона на той час працювала начальником прес-служби нашого головного управління, і вона фіксувала наслідки ворожої агресії. Женя хотіла показати всьому світу те горе, ту біду, ті нелюдські вчинки окупантів. Вона хотіла, щоб ці кадри побачив весь світ.
І лікар сказав, у неї такий запас, такий потенціал, що боротьби за життя вона бореться. І вона взагалі по життю ой, така стійка людина. І ми вірили, що вона виборе життя собі.
Разом ми пробули не дуже багато. З моменту трагедії до, до моменту трагедії ми разом пробули лише півроку. Дуже мало. На момент, коли трапилася ця трагедія, ми одруженими не були. І через певний період часу, десь приблизно через два-три тижні, Женя почала дуже хвилюватись, що я покину її, що я не буду з нею поруч. От, і перше, що я зробив після виписки з лікарні, ми, на жаль, в різних медичних закладах знаходились, поїхав до крамниці, придбав каблучку і безпосередньо вже в лікарні зробив Жені пропозицію. І в тій же палаті, без всяких урочистостей, ми й одружились. На той момент наш командир нас розписав, свідками були наші колеги-рятувальники. Тому так, в лікарні ми й одружилися.
Женя сама почала відчувати те, що, мабуть, вона не виживе. Ми її намагались підбадьорювати. Казали, що Женя, ну не кажи такого, але вона відчувала. І в один із днів при телефонній розмові Женя мені сказала, що Ігор, приїжджай, забирай мене додому, зроби все можливе, щоб я повернулася в Україну, тому що я хочу помирати в себе на батьківщині.
І вона сказала: Ігор, тільки так, зразу ж мене завезеш до мене на роботу. Я хочу побачити свій кабінет і побачити своїх друзів, які там працюють. Я говорю: Женя, ну я боюся, це ж лишній напряг такий і все. Мама, нічого не каже, все буде добре. Ми просили Бога і вірили, що Бог допоможе. Потім поїхали там, де ми жили. Я сиділа як на голках, Богу молилася, Ігор теж. От. І тут позвонив телефон, от кожного телефонного дзвонка жахалася. Тут позвонили, сказали, що Женя вмер.
Ми приїхали до Києва і, на жаль, після, після останньої операції Женя не витримала і все. Вона як людина свято. Якісь, якісь ідеї, якісь, якісь свята, це обов'язково повинні бути подарунки, це повинні бути якісь повітряні кульки, це повинні бути якісь смаколики. Ну, людина свята. Саме тепліший момент, коли я згадую Женю, це її посмішка. Вона просто неймовірна.